Усім привіт! В продажі свіжопригнаний Renault Megan три. Машинка приїхала з Франції, вже розмитнена, поставлена на український облік. Дуже в класному стані автомобіль. дві тисячі одинадцятий рік виготовлення, перша реєстрація також одинадцятий рік. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній резині. Зимова гума, шістнадцятий радіус. Стан протектора. Замінені тормозні колодки. Диски тормозні з мінімальною вироботкою. Автомобіль один і п'ять дизель, механіка, шестиступка. Присутній задній фаркоп, парктроніки. По кузову автомобіль без нюансів, без корозії. Також передній парктронік. Заднє скло оригінальне. Заглянемо в багажник. Присутня шторка, шторка працює. Задні болти не крутилися. Кришка багажника не знімалася. Збережені ще номера, які були на автомобілі. Знак аварійної зупинки. В комплекті йде повнорозмірна запаска, домкрат, ключ. Весь набір присутній. Ще є такі заводські наліпки, які працюють, підсвітка працює. Заглянемо в салон. Салон в класному збереженому стані. Не затертий, не протертий. Підсвітка працює, карти не провищі, оригінальні коврики, вікна рідні.
Чотири склопідйомники, електродзеркала, регулювання дзеркал, сервісна історія. шістнадцятого нуль четвертого двадцять першого року зроблено ТО на сімсот п'ятдесят, сімсот сорок п'ять євро. Пробіг двісті три тисячі. З автомобілем іде два ключа. Заводиться автомобіль з півоберту, що на холодну, що на гарячу. Навігація. Клімат працює, шестиступка. Круїз-контроль також працює. По кулісі, по ручникові питань немає. Кермо не шите. В оригіналі. Заглянемо під капот. Двигун працює ідеально. Антифриз чистенький. А екологія на автомобілі на місці. Двигун працює ідеально. Не димить, не сапунить. Перевіримо ку-, по кузову. сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто п'ятнадцять, сто вісім, сто тридцять три, сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят, сто дев'ятнадцять, сто, сто два, сто тридцять три, сто шістнадцять, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто двадцять чотири, сто тридцять п'ять, сто двадцять сім, сто п'ятдесят три, сто тридцять чотири, сто двадцять вісім, сто п'ять, сто шістнадцять, сто тридцять один, сто одинадцять, сто п'ятдесят три, сто шістнадцять, кришка багажника сто шістнадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто двадцять, заднє ліве крило сто сорок, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять один, сто вісім, сто тридцять п'ять, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто сорок сім, сто одинадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять, сто тридцять п'ять, ліве переднє крило сто одинадцять, сто три, сто три, сто п'ятнадцять, сто двадцять вісім, капот дев'яносто п'ять, сто тридцять, сто дев'ять, дев'яносто сім. Повністю автомобіль весь в рідній фарбі, без підкрасів, без корозії. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії та опис до автомобіля. Також туди виставляю автомобілі, які вже куплені в Європі і їдуть в Україну на розмитнення. Всім гарного дня і мирного неба!